З миром Божим, дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, є пароль досягнення Царства Божого. І, знаєте, всі ми народилися для того, щоб померти, так? <laughs> І думається, чому так, для чого це все так, для чого це людині? Ісус прийшов, щоб дати нам життя вічне, і ми повинні пити кров Ісуса Христа і їсти Його тіло. Тобто, як це розуміти? Це не означає, що ми повинні, як релігіозники, пити вино і хліб. Ми повинні переломляти хліб щоденний, як Отче наш є, Слово Боже в себе вливати. І так же само, як описується Івана 3:18, хто вірив в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однонародженого Сина Божого. Тож, бачимо, що ми повинні вірити в Ісуса Христа, щоб не бути засудженим, тому що хто не вірує, той вже засуджений, навіть якщо він не вірує. І так як пише Іоанн 1, спочатку було Слово, так, і Слово було в кого? Було у Бога. Знаєте, смішно, коли люди говорять, там наука доказує, що мільярди років землі, але вона сама не може ні до чого довести і нічого доказати. Вона не може змішати тварину з людиною і тому подібне. Але зато технології розвиваються, так? І ви знаєте, всі поклоняються науці, вірять у нього, але я не бачу, щоб через науку у світі панувало добро. Світ вже наскільки зогнив, він топиться в цьому злі, ненависті, зажерливості і так далі, що я просто не бачу, щоб тобто, допомагав, так як наука, щоб наука допомагала. Цього я не бачу. Тому, що б хто не говорив, але це є неправда. Римлянам 1:5 описується, що через нього прийняли ми благодать і апостольство на послух віри через ім'я Його між усіма народами, між якими й ви покликані Ісуса Христа. Тобто ми прийняли благодать апостольство на послух віри через ім'я Ісуса Христа, між якими ми покликані між усіма народами. Тобто ми повинні проповідувати, ми ж увірували. І Але, на жаль, світ погрузився в рабство мамони. Він просто погрузився в це все. Ця війна і це все. Але наука нічого не може доказати. Я не бачу, щоб наука вивела людину від депресії і від якоїсь там хвороби чи ще щось, але всі вірують в науку. Але зато я знаю, що в моїй церкві перебуває Дух Святий, і люди зціляються. Кожен день є свідоцтва, як люди зціляються від всього, від всіх хворіб, від всього, абсолютно. Тому що Бога нема, неможливо. І як описує Лука 18, 9, 4. Притча про митника і фарисея. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він притчу цю розповів. Два, тобто, так як що ми дуже рахуємося себе праведними, так? Два чоловіки до храму війшли помолитися. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Тобто, і я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки не надбаю». А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди та й казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. Це означає, що Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. І це стосується всіх нас. Якщо я думаю, що я і навіть в думці щось сказав і подумав на свого ближнього, що я кращий в чомусь, а ще як сказав, і ти обідив, і ти це і не вибачився, і не розкаявся в цьому, ти хоч давай десятини, не давай десятини, роби, що хочеш, давай гроші, не давай там. Якщо ти рахуєш себе, що ти краще від когось, то ти будеш принижений. Тому що ти не знаєш. Митник покаявся, але ти ж цього не знав, ти вже попав під суд, ти не є суддя. Ти не суддя. І тому це повинні ми так розуміти, що якщо у нас Царство Боже не на першому місці, то це дуже погано, тому що, значить, щось інше на першому місці.
Так же само, як описується про 18, 18, 27, Ісус і багатий юнак. І запитався його один із начальників, говорить: «Вчителю добрий, що робити мені, щоб успадкувати вічне життя?» Ісус же відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Знаєш заповіді: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй свого батька та матір». А він казав: «Усе це я виконав від юнацтва свого». А як почув це Ісус, то промовив до нього: «Одного тобі ще бракує, розпродай все, що ти маєш, і убогим роздай, і матимеш скарб свій на небі, вертайся тоді та іди слідом за мною». А він, коли почув це, то засумував, бо був вельми багатий. Як побачив Ісус, що той засумував, то промовив: як тяжко багатим війти в Царство Боже, бо верблюдові легше пройти через голчичне вушко, ніж багатому в Боже царство війти. Ті, що чули, спитали: хто ж тоді може спастися? Він відповів: неможливе людям, можливе в Бога. І ми бачимо, як це все пов'язано, як люди погрузилися зараз в цьому світі в мамону, в рабство. І як Ісус каже, як багатому війти важко, багатий. Ти так же само все соблюдаєш, але що в тебе на першому місці? Царство Боже чи щось інше? І тому Ісус каже, як важко багатому війти в Царство Боже. І тому кожен з нас робить свій свідомий вибір. Матвія 18:20, як описується, де двоє-троє зберуться в моє ім'я, там я буду серед них. Тому і апостоли, ми бачимо, вони перебували всюди на хлібопрелом, кожен день не переломлювали хліб, тобто Слово Боже переломлювали. Вникали його в себе, його просто його насичувалися ним в храмах, по домівках і всюди. І Лука дає чітку відповідь про церкву. Так же само от в Діяння 4, 32, 37. Перші християни живуть спільним життям, а люди, що увірували, мали серце одне й одну душу, і жаден із них не вважав, що є маєтку свого за своє, але в них усе спільним було. Тобто це означає, що перші християни, вони так жили, апостоли, що в них все було спільне, вони сім'я ж Божа. І апостоли з великою силою свідчили про воскресення Ісуса Господа, і благодать велика на всіх них була, бо жаден із них не терпів недостачі, бо хто мав поле чи дім, продавали і за плату за продаж приносили, та й клали в ногах апостолів, роздавалося кожному, хто потребує, чим мав.
І тут питання далі, чи давати десятини, чи ні, як описується це в Малахії 3, 8, 10. Це описується, це Старий Завіт, та? Добре, але ж тут є й Новий Завіт, і багато де описується. Вони приходили, продавали все і клали у ніг апостоли. Чому? Для чого? Нащо? Тому що вони вложили в Царство Боже, щоб Царство Боже проповідувалося. І, ну, смішно, коли людина каже, що а на що Богу гроші? Та Богу не треба твої гроші. Він собі, він <laughs> має все, він має землю, він має всесвіт, він є всемогутній. Нащо йому твої гроші? Він хоче, щоб твоє серце було у нього і в що ти вложуєшся. Чи ти вложуєшся тут в цей світ і ти пропав мамоні, чи ти вложуєшся в Царство Боже. Так Йосиф, що Варнавою, що в перекладі є син потіхи, був прозваний від апостолів Левит, родом кіпрянин. Мавши поле, продав, а гроші приніс та й поклав у ногах апостолів. Тому пише чорним по білому, як люди колись робили, перші християни. І так же само, як Лука описує 19:10, наше діло не обсуждати, тому що зараз багато людей не погрузилися в що? В осудження і між собою сперечаються, віруючих, замість того, щоб погрузитися в Ісуса, Слово Боже, то вони погрузилися в осудження, коментарі ці і так далі. Але ми не судді. І ми повинні всі розуміти те, що ми повинні любити, а не обсуждати. Ми забули любов. Ісус прийде другий раз і буде судити всіх, і щоб нам не попасти під суд, то краще не руйнувати це все, що ми робимо тут, це, бо тому що всі ми підпадемо під суд. І Лука 20, 24, 25 описує про динарії кесареві, як так же само говорить: кесару віддайте кесарю, тобто заплати податки, які тобі в державі має, а Богу віддай Боже, коли його запитували. Тобто Богу віддай Боже то, що йому необхідно, Боге. Так же само Матвія 23:23 описується про те, як фарисеї давали десятини із м'яти. Але Ісус каже, що найважливішого в законів не забули. Тобто давай, не давай. Бог прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб служити і душу свою дати на викуп за багатьох, Луки 20:28. І 16, Луки 16:25 також описується, що тобто ми повинні віддавати свою душу заради Ісуса, тобто це спасти інших, спасати інших і вложуватися в Євангеліє. Я думаю, що тепер зрозуміло, що і як робити тут на цій землі, і куди жертвувати, і чи потрібно жертвувати. І так же само, як от є ця притча про багатого, як багатим, як увійти в Царство Боже важко, тому що вони просто погрузилися в ці мамоні. І тому ми повинні мати розум, в що вложуємося, і як і в що ми віримо. Тому, як Ісус каже, ми повинні бути вірні у малому. Якщо ми будемо вірні у малому, тоді Бог довірить нам і велике. Якщо Бог не може нам довірити мале, то як Він може довірити нам щось велике? І ціль у нас повинна бути, тому що віра – це є ключ, щоб увійти у Царство Боже. Тобто віра без діл мертва, ми це знаємо. І ми повинні прилягати до цього зусилля, до Царства Божого, щоб у нього увійти. Амінь. Алілуя.